Струнко.
Давай,
Вільно.
Рівняйсь. Струнко. Здравствуйте, товариші прикордонники. Рівняння ліворуч. Бойовий прапор прикордонного загону внести. Вільно.
Шановні прикордонники, дорогі ветерани, гості та члени сімей військовослужбовців. Сьогодні, після річного виконання бойових завдань з охорони та оборони державного кордону на сході України, ви повернулися до місця постійної дислокації, гідно виконавши свій військовий обов'язок. І разом з вами в строю знаходяться військовослужбовці, які сьогодні складуть військову присягу на вірність народу України. До слова запрошується перший заступник начальника прикордонного загону, начальник штабу, підполковник Дударєв Руслан Володимирович.
Добрий день, шановні присутні, прикордонники, дорогі ветерани, члени сімей військовослужбовців. Сьогодні ми вітаємо воїнів, які з честю виконали свій почесний обов'язок по захисту територіальної цілісності. Ви, як і тисячі ваших товаришів по зброї, гідно виконували свій вітчизняний обов'язок, пройшовши випробування, заплативши за це ціною власного здоров'я, і багато хто віддав своє життя. Висловлюю подяку всім вам, учасникам бойових дій, які зберегли святості і непорушності ідеали чесного служіння Батьківщини, вистояли в часи випробувань. Захист Батьківщини вимагає від прикордонника готовності в будь-який момент виявити найбільш високі моральні, професійні та бойові якості, аж до самопожертви, як вимагає присяга. У мирні дні славна традиція вірності присязі продовжує жити, розвиватись, збагачуватись новим змістом.
Сьогодні вірність військовій присязі – це добросовісне вивчення військової слави, нової зброї і техніки, висока готовність до будь-яких іспитів і героїчних подвигів в ім'я виконання свого патріотичного обов'язку. Вважаю, що нове поповнення буде з честю і гідністю виконувати свій професійний обов'язок, стане взірцем високого звання прикордонник. Від імені персоналу Котовського загону, від себе особисто хочу побажати всім військовослужбовцям благополуччя, всіляких гараздів та наснаги в подоланні перешкод на життєвому шляху, творчих сил та натхнення в реалізації всіх прагнень та задумів на благо нашої вітчизни. Слава Україні!
До слова запрошується заступник голови Котовської районної державної адміністрації Костюк Тетяна Сергіївна.
Доброго дня, шановні військовослужбовці, запрошені, батьки, які сьогодні тут вболівають за своїх дітей. Я хочу привітати військовослужбовців, які сьогодні приймуть присягу, і вірю в те, що нашому кордону гарантований захист. Але особливу увагу я хочу привернути до військовослужбовців, які повернулися із зони АТО. Сьогодні вашому поверненню додому радіють не тільки наші найрідніші матері, батьки, дружини, сестри, діти. Радіємо всі ми, бо для кожного велике щастя зустріти наших воїнів, які повернулися із самого пекла і які терпіли труднощі. Все це заради того, щоб ми спокійно спали, не здригалися від вибухів і продовжували мирно працювати, знаючи, що за 1000 кілометрів на кордоні відчайдушно захищають від ворога нас наші прикордонники, наші гвардійці, наша українська армія. Армія – це не тільки танки, це не тільки автомати, і армія – це чоловіки, мужні, відважні, які залишили свої сім'ї і боронили кордони, щоб ми не дали ворогу сплюндрувати українську землю. Це також зовсім юні хлопчики і дівчата, романтики, максималісти, які понад усе прагнуть свободи, волі, волі для своєї батьківщини. І задля цього беруть в руки зброю. Завдяки вам і завдяки вашій силі, волі, духу, всі ми віримо в те, що дуже скоро, скоро на нашій землі, на українській землі, батьківщині наступить мир. Слава українським прикордонникам! Слава Україні! І в мене ще сьогодні почесна місія відмітити почесними грамотами районної державної адміністрації за сумлінне виконання службових обов'язків під час проходження служби в зоні проведення антитерористичної операції. Грамотою нагороджується Лазаренко Олександр Борисович, старший прикордонник Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Прошу.
Його нема. Прошу передати. Грамотою нагороджується Ярчук Володимир Володимирович, старший прапорщик Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Вітаю. Грамотою нагороджується Белінський Богдан Анатолійович, прапорщик Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Бузян Олександр Євсеєвич, прапорщик Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Паламарчук Костянтин Вікторович, прапорщик Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Римарчук Сергій Миколайович, старший сержант Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Корживан Сергій Васильович, сержант Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Куліковський Віталій Вікторович, сержант Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Вітаю. Грамотою нагороджується Гайдукевич Володимир Анатолійович, старший прапорщик Котовського прикордонного загону військової частини 2196. Грамотою нагороджується Чабан Микола Іванович, солдат Котовського прикордонного загону військової частини 2196.
Ще раз всіх зі святом. Я вважаю, що це свято сьогодні для нас на нашій землі. І вірю в те, що дуже швидко це все закінчиться і запануватиме мир. І всі будуть лише тут тренуватися на цьому плацу. Дуже в це вірю, дуже хочу в це вірити і всіх закликаю. Любіть Україну, бороніть її навіть думками. Тому що наші думки, вони матеріальні, і наша підтримка тим військовослужбовцям, які зараз там перебувають в тій зоні, вони потребують не лише підтримки, але й підтримки такої, як то кажуть, що передається словами, малюнками. Я просто не можу висловити, тому що я дуже вболіваю за тих людей, що там зараз. Дуже вам дякую за те, що ви робите для України.
Младший сержант Перфілова, до мене.
Товариш підполковник, молодший сержант Перфілова до прийняття військової присяги прибула.
До військової присяги приступити.
Я, Перфілова Дар'я Федорівна, вступаю на військову службу, урочисто клянусь народу України завжди бути йому вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України. Молодший сержант Перфілова, присягу.
Підписуйтесь. Я вас вітаю. Стати до строю.
Слухаю.
Молодший сержант Олексійчук. До мене.
Молодший сержант Олексійчук прибула до прийняття військової присяги прибула.
Військову присягу скласти.
Я, Олексійчук Анастасія Сергіївна, вступаю на військову службу, урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Я вас вітаю. Стати до строю.
Молодший сержант Федоров. До мене.
Військову присягу скласти.
Я, Лихач Ганна Іванівна, вступаю на військову службу, урочисто клянусь народу України завжди бути вірним, відданим, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України, зберігати державну і військову таємницю.
Я, Федоров Вячеслав Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції
Я клянусь захищати країну, державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаюсь ніколи не зраджувати народу України.
Я вас вітаю.
і законів України, зберігати державну і військову таємницю. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Стати до строю.
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Молодший сержант Чернолуцький. До мене.